До речі, про транспорт говорили, про інфраструктуру, про міські, міжміські перевезення і погода, а точніше зміни погодні, так чи інакше, але впливають на спроможності цієї самої інфраструктури. І про погоду далі поговоримо, адже в Україні триває класична зима. Температурна ситуація до кінця тижня залишатиметься незмінною. Вдень на більшості території країни мінус 3, мінус 6 градусів, на півночі до мінус 8. Вночі морози суттєво посилюватимуться до мінус 9-11, а на сході і півночі до мінус 18. З опадами метеорологічна картина буде більш розмаїтою.
І вже зранку середи з північного заходу в Україну прийде атмосферний фронт. Він принесе з собою смугу снігів, яка буде рухатися всією територією України із заходу на схід. І в четвер ці заметілі дійдуть до Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. На решті території також можливі локальні снігопади. А в п'ятницю опади в Україні припиняться. На правобережжі Дніпра буде сонячно, на лівобережжі хмарно з проясненнями.
І Наталя Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, вже є гостею у цій порі. Пані Наталі, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Доброго дня і вам. Як то кажуть, січень січе, а лютий лютує. Ну, в січні було досить відносно м'якою, да, зима. А от що в лютому? Адже засипало трохи і столицю, і Київщину, і інші регіони. Чи довго протримається, скажімо, така тенденція погодня?
Так, ми можемо сказати, що лютий зараз ніби компенсує і надолужує всі ті попередні теплі місяці, які були, зовсім не зимові. А ось зараз якраз таки впродовж цього тижня триває в нас класична зимова погода з морозами та снігом у більшості регіонів. Сьогодні на ранок можемо сказати, що сніговий покрив зберігається переважно у північних, центральних, частково східних, деяких навіть південних областях. Я, звичайно, на півдні і на заході його висота менше, подекуди, звичайно, з прогалинами або взагалі відсутня. Наприклад, на Львівщині сьогодні на ранок практично вже не було снігового покриву, і так само по півдню Одещини, звичайно, там сніг також підтає і, відповідно, немає вже снігового покриву. Але морози надалі будуть ще утримуватися впродовж цього тижня, адже холодна повітряна маса продовжує панувати над нашою територією. І варто зазначити, так, дійсно буде проходити атмосферний фронт, але прям заметілі ні, ми такого не очікуємо, не треба перебільшувати. Очікуємо просто на невеликий сніг з помірним вітром, як і традиційно, в принципі, при проходженні малоактивних таких атмосферних фронтів. Завтра це тільки західні, північні області, а післязавтра, і то завтра це переважно якби у другій половині дня, навіть, скажімо так, для Київщини безпосередньо навіть ближче до вечора сніжок може піти. І трошки ще буде в ніч на четвер також затримається. Але, знову ж таки, це невеликий сніг, ну, можливо, по декілька сантиметрів десь додасть ще снігового покриву, переважно це західні, північні, частково центральні області. До південного сходу вже його інтенсивність цього атмосферного фронту значно знизиться. Ну і загалом варто завжди акцентувати увагу, що правила безпеки під час погодних умов, так, в принципі, це такі погодні умови, вони для зими класичні, просто ми, можливо, трошки від цього відвикли, і треба згадувати і не забувати, що на дорогах подекуди ожеледиця, може бути слизько, тож, будь ласка, і пішоходи, і водії, будьте уважні та обережні на дорогах, а особливо також на кригу не варто виходити.
Пані Наталю, ну, як сказав Назар, лютий лютує, але все ж таки всі ми тут мріємо і думаємо вже про весну. Чи можете ви з нами поділитися якимись хоча б приблизними прогнозами, чого чекати цієї весни, чи не буде і вона там трошки лютувати?
Ну, з огляду на ті глобальні погодні процеси, які відбуваються в нас зараз в атмосфері, не тільки в Україні, але по всій планеті Земля, ми бачимо, що є такі зміни, які впливають на перебіг погодних процесів, і вони є дещо аномальними. Тому зараз прогнозувати, якою буде весна, скажімо так, з практичними показниками назвати ми, звичайно, не можемо, але та оглядна синоптична перспектива, яка є зараз, це найближче там 10 діб, то бачимо, що з початку наступного тижня очікується послаблення морозів і навіть перехід, принаймні навіть денної температури вже на плюсові значення, тобто потепління, скажімо так, і відповідно буде танути сніговий покрив. І поки що буде така тенденція. Надалі будемо, звичайно, уточнювати, адже березень – це перехідний місяць між двома сезонами, і йому притаманні можуть бути всі прояви погоди, як і зимові, так і доволі теплі.
Маленьке уточнення щодо того, що березень може ще здивувати, да, так як це було колись, коли засипало і в кінці березня. Тобто в цілому кліматична ситуація по планеті не впливає на процеси і тенденції погодні, принаймні в тій частині, де розташована географічно Україна. І про те, що аномально теплими буде і зима, і кінець осені, початок весни з року в рік, таких тенденцій ми поки що не спостерігаємо.
Ну, чому не спостерігаємо? У нас зараз навпаки, скажімо так, сезони все частіше і все більше стає періодів з температурою вище кліматичної норми. Зараз у нас останні ось 18 місяців практично по всій планеті Земля температурний показник вище за доіндустріальний період. Тобто це та межа під ці 1,5 градуси, за які говорили, що вони вже є такими критичними. І ми це спостерігаємо якраз таки, що і в зимовий період в нас підвищення температури спостерігається.
І може бути таке явище, як розмиття сезонів, і, звичайно, прогнозувати, яка буде погода зараз, на тривалий період, таких прогнозів, в принципі, з практичними значеннями, як я знову зазначаю, для населення, їх, в принципі, не існує. Є певні тенденції, це науковці, кліматологи цим займаються і досліджують, чи там буде більше вище кліматичної норми цей період, чи нижчий. Але для пересічних громадян такі показники особливої, знову ж таки, практики не несуть, тому завжди орієнтуємося на прогноз на найближчі ось 10 діб. Це те, на що ми можемо спиратися і планувати свою діяльність.
Ну, врешті, щодо довготривалих прогнозів, тому ми і не маємо жити, знаєте, теплим травнем чи червнем, а все ж таки радіти від кожного дня і навіть зимового, якщо він навіть сніжить або дощить за вікном, то маємо радіти цьому дню. Дякуємо вам, Наталя Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, долучалася до ефіру.
Приходом в Україну похолодання побільшало не тільки снігу, але й жахливих випадків провалення людей під лід, особливо дітей. За три останні дні тільки в 4 областях про це були повідомлення, і це тільки те, що дійшло до медіа. Детальніше про це поговоримо з Олександром Хорунжим, речником ДСНС України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, порівняно з таким же ж періодом минулого року, якщо у вас є статистика, наскільки ситуація з провалюванням під лід, особливо коли мова про дітей, погіршилася?
Я б не сказав би, що загалом погіршилося, тому що в минулому році у нас було 28 людей до 17 саме лютого загинуло, з них четверо дітей. В цьому році, на жаль, шестеро вже дітей, але загальна кількість загиблих менша. Ну, це пов'язано, напевно, із теплою погодою, яка була протягом січня і початку трошки лютого. А тільки от вийшов, скажімо так, тільки почали підмерзати водойми, то одразу почалися такі от випадки. Ми знаємо про два таких випадки, відповідно, ви бачили у медіа. Це Херсонська область і Одеська область, і там, і там у нас три дитини загинуло. Це надзвичайно горе для батьків, і зараз працюю з ними психолог.
Як правильно поводитися на льоду, якщо вже опинилися на льоду люди?
Я би взагалі зараз не говорив про те, щоб заходити на лід. Правильно поводитися, це треба перевірити в першу чергу лід на міцність. Він має бути не менше 7 сантиметрів. Якщо це груповий перехід там на льод, то це має бути 15 сантиметрів. Відповідно, не треба гратися, не треба влаштовувати там якихось ковзанок. Зараз все ж таки льод і не міцний, навіть незважаючи на те, що мінусові температури, але не так вони давно у нас і з'явилися ці мінус, тому що січень був теплий.
І головне, звичайно, у нас велика кількість тих, що загинуло, це така категорія 50-70 років, чоловіки, і в основному це рибалки. І тому я тут іще звернусь до рибалок, відповідно, що якщо йдете риболовити, то треба не сидіти самостійно, бажано, щоб поруч з вами були люди, відповідно, відстань від лунок має бути не менше там 4 метрів. І брати з собою обов'язково мотузку 12, десь 15 метрів, для того, щоб можна було викинути і тебе підтягнули, просто врятували в разі того, якщо людина може провалитися. А якщо ти спостерігаєш, відповідно, за кимось, то і бачиш, що людина тоне, то тут треба не йти по льоду, не підходити впритул, а, можливо, підповзти, максимально збільшивши площу до льоду тіла, і за допомогою, можливо, мотузки, шарфу або палиці допомогти. Але це треба робити в крайньому випадку, коли ви впевнені, що лід в тому місці, де ви будете повзти, міцний.
Це для тих, хто побачив, що раптом поруч людина провалилася під лід. А якщо людина вже у воді, то які її правильні дії в цьому випадку?
Тут треба голосно кричати для того.
Намагатися вилазити самостійно?
Дивіться, тут теж є такі правила. Перше, це голосно кричати, щоб тебе почули, щоб могли надати допомогу. Вилазити треба не панікувати, чітко розрахувати сили. Вилазити потрібно таким чином, щоб навалюючись грудьми або спиною, максимально збільшивши площу дотику з саме льодом, для того, щоб можна було вилізти і допомагати собі активно рухати ногами, і таким чином, можливо, людина вилізти. Але скажу так, що це дуже важко, тому що одяг, саме який мокне, він тягне людину донизу. Якщо є можливість, то краще його позбутися. Це такі елементарні правила, і не дай Бог опинитися людині в такій ситуації.
Та безперечно. Пане Олександре, останнє питання фактично, а ДСНС проводить зараз якісь рейди в школи, роз'яснювальну роботу, я не знаю, може ще щось, щоб пояснити, що це небезпечно, навіть незважаючи на мінусові температури.
Да, безумовно, проводить, але, на жаль, до всіх достукатись не можемо. У нас за грудень, січень було проведено понад 3000 заходів щодо безпечного перебування біля водойму зимовий період людей. Зокрема, в школах на уроках безпеки діти мають отримувати знання щодо безпечного перебування біля водойм. І саме головне, я тут звернуся до всіх батьків з проханням провести з дитиною, з підлітками інформаційну таку роз'яснювальну роботу, достатньо жорстку для того, щоб дитина зрозуміла, що це смертельно небезпечна річ перебувати на замерзлих водоймах.
Дякую дуже, пане Олександре, за ці роз'яснення. І ще раз нагадуємо, що це небезпечно. Навіть якщо здається, що лід товстий, морози стоять давно і можна по ньому кататися, ходити і стрибати. Олександр Хорунжий, речник ДСНС України, був гостем цієї частини нашої розмовної студії.